Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, чи варто взимку переходити на спеціальну зимову моторну оливу. Зима – це серйозне випробовування для наших автомобілів, всіх їх вузлів, агрегатів і, звісно ж, для двигуна. І сьогодні ми розберемось, чи потрібно при настанні морозів переходити на спеціальну зимову оливу і як цей перехід або не перехід може вплинути на наш двигун. Взимку, в принципі, як ми знаємо, через низькі температури олива в двигуні починає сильно густішати і, відповідно, гірше циркулюється по системі змащування двигуна, що може призводити до зношування деталей, збільшення витрати палива та до інших пошкоджень. Відповідно, неправильно підібрана моторна олива через свій дуже густий стан може сильно нашкодити нашому двигуну, і ми, врешті-решт, попадаємо на його ремонт. Тому до моторної оливи в зимовий період потрібно ставитись досить обережно. Густина оливи при різних температурах називається таким поняттям, як в'язкість. І в'язкість кожної оливи вказується на каністри. Мабуть, ви на кожній каністрі бачили ось такі позначки, там 5В30, 5В40, 0В20, 10В20, там 15В40 тощо. Ось це і є якраз в'язкість, яка поділяється в нас на два значення. Перше значення з літерою W, друге значення просто цифра. І ось ця літера W якраз і означає winter, тобто зимовий допуск. І як ми розуміємо, всі оливи, які мають в маркуванні в'язкості два значення, наприклад 10В40, є всесезонними і підходять як для зимової, так і літньої пори. Тому якоїсь спеціальної зимової оливи не існує і не варто шукати зимову оливу і спеціально на неї переходити. Але все ж таки є певний нюанс. Ось ця цифра перед літерою W все ж таки щось означає. Для того, щоб зрозуміти, яка температура навколишнього середовища буде критичною для тієї чи іншої оливи, від оцього значення, яке стоїть перед літерою W, потрібно відняти 35. Тобто у нас тут десяточка, 10 мінус 35, ми отримаємо мінус 25. Мінус 25 градусів по Цельсію – це буде критична температура для даної оливи, при якій олива вже остаточно загусне, ускладнить або унеможливить пуск двигуна, і також там густа олива, як ми вже Знаємо, може призвести до зношування деталей, збільшення витрати палива і до інших негативних наслідків. Тому на сьогоднішній день використовують більш рідкі оливи з індексами 5В і 0В. Такі оливи можуть зберігати свій рідкий стан при температурах від мінус 30 до мінус 35. Так холодно у нас, звісно, не буває, але, наприклад, олива з індексом 0В або 5В при температурі мінус 10 чи мінус 15 буде більш рідкою, ніж олива 10В або 15В. Тому все ж таки для зимового періоду краще віддавати перевагу саме таким оливам. В принципі, в наших минулих відео ми вже багато разів говорили про те, що в двигуни наших автомобілів потрібно заливати саме ту оливу і саме з тим інтервалом, який зазначено в технічній документації до цього автомобіля. Але у наших людей завжди виникає бажання щось змінити, щось покращити, і ми все ж таки все одно намагаємось залити все, що завгодно в наш двигун, тільки не те, що рекомендує виробник, для того, щоб було краще. Тому у наших автомобілістів часто виникає запитання, що краще залити – синтетичну, напівсинтетичну або мінеральну оливу. Ну, звісно ж, у синтетичної оливи є ряд експлуатаційних переваг перед напівсинтетичними або мінеральними оливами тим паче. Наприклад, синтетичні оливи в мороз зберігають свій більш рідкий стан, при цьому довше захищають і змащують деталі, і також краще захищають деталі двигуна при частих пусках на морозі. Тобто, якщо у вас короткі, там нетривалі поїздки, і ви там часто запускаєте двигун, то в принципі синтетична олива краще захистить ваш двигун. І в цьому випадку є сенс використовувати саме синтетичну оливу. Отже, ми визначили, що ніяких спеціальних зимових моторних олив не існує. Всі оливи давним-давно є всесезонними і, відповідно, мають допуски як для зимового, так і для літнього періоду. Але все ж таки для зимового періоду краще обирати оливи з зимовим допуском або індексом в'язкості 0В чи 5В. Такі більш рідкі оливи забезпечать стабільний пуск двигуна на морозах і також краще захистять деталі двигуна при частих пусках на морозі. Не забувайте при цьому і звірятись з рекомендаціями автовиробника, які вказані в технічній документації до автомобіля. Їх також потрібно дотримуватись. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!